Чи знаєте ви про міжнародну організацію захисту тварин і якщо так, то чому не співпрацюєте з ними? Вони допомагають у пошуку фінансів для притулку для тварин.
Про міжнародну, чесно кажучи, є дуже багато організацій, з якими там, наприклад, в інтернеті переписуються там дівчата наші, але дуже багато організацій нам відсилали такі зауваження, що поки місто не прийме програму стерилізації, ніхто ніколи не буде виділяти кошти на вбивство. Тобто, відповідно, ці кошти, якщо будуть переходити, вони будуть все рівно витрачатися на вбивство. Тобто тільки міська рада після рішення, що буде прийнята програма, що вони будуть бачити, що вона діє, вони почнуть якимось чином допомагати медикаментами, вони, відповідно, у Львові також після того, як була прийнята програма стерилізації, вони дуже багато допомагають, приїжджають закордонні організації. Я привозила навмисно в Луцьк представника з Німеччини, це була прес-конференція в міській раді, де він теж пояснював, яким чином діє програма стерилізації, як можуть вони допомагати нам. Але вони говорять, що ми повинні пересвідчитися, що це будуть кошти передані саме для тварин, а не на їх винищення. Це нещодавно навіть поступила така інформація, але правда, я ще не перевірила достовірно, що на Луцьк теж виділялися з Києва певні кошти для тварин. Якщо місто прийме програму стерилізації, тільки тоді вони будуть допомагати. Відповідно, зараз немає сенсу про цього писати і робити через те, що організації не хочуть співпрацювати з містами, де поширене насильство. У нас є закон України, який забороняє це, і можна людині дати 2 роки тюрми за вбивство тварин. Тобто можна...
Такі були прецеденти
Так, були прецеденти, тільки там не 2 роки дали, а, по-моєму, 8 місяців ув'язнення, да, в Україні.
в Україні.
І це в нас, який регулює діяльність, тобто тут, по суті, хочемо ми чи не хочемо, закон існує.
Сьогодні зранку ми опитували людей про бездомних собак Луцька, і хочеться, щоб ви подивилися і прокоментували.
Негативно.
Чому?
Ну, тому що вони кусають дітей. Це раз я сам недавно був жертвою того, що хоча маленьких можна набити, а коли ходять такі, вибачте, телята.
Я більше люблю людей, ніж собак.
Негативно. Вони тільки шкоду приносять. Розумієте, вони поширюють бруцельоз, всілякі захворювання, особливо діти хворіють даними захворюваннями. Вони люблять собак, котів і так далі.
Я їх дуже шкодую. Ну, по большому счету, ні.
Бо вони мають десь бути, або вони не мають становити загрози, перше всього, для оточуючих. Ну, діти ж ходять, от все, ну, от хто знає, що от їх двох, ніби вони зараз граються, а хто знає, чим вони може обернутися це. Або то має хтось на себе брати міська влада відповідальність якусь, щоб вони були десь якийсь певний був для них місце, але й певної ізоляції.
Ну як я ношу кожен день, дорогенька, їм їсти, варю.
Кожні собаки.
Не несу. І кожний божий день йду й несу. Коло універмага кормлю, там народила сучечка, кормлю.
Да, ой, это такая кормилица.
Скрізь на площаді кормлю. Винесу повну сумку, наварю їм їсти. Мисочку кожному дам, і кожен поїсть, і хоч спасибо скаже внутрі. Воно ж не вміє говорити, бідне. Не скаже дай.
У мене у дворі є 9 штук, ношу їсти через день кожний день.
Ну, мабуть, так як всі нормальні, живі люди.
Не заважають вам?
Оце правда, да, вони заважають.
А раз кидається на людину, то їй з нею щось треба робити, розумієте?
То ви вважаєте, що це нормально?
І що отруювали?
Так.
Якщо кидається, так.
Людьми ні. А спеціально відведені, скажімо, організації повинні займатися такими речами або хоча б їх утримувати в певних місцях, віддалених від шкіл і так далі.
Ну, винищувати не бажано. Ну, мені здається, влада повинна знайти якісь інші методи. Не можу точно сказати.
Ой, я, звісно, проти того, бо я така людина, знаєте, я не можу, мені дуже шкода животних усіх, котрі не вміють говорити.
Она коллега моя.
Я дуже-дуже жалію животних.
Она варит, 4 литровые банки варит.
Варю і кров'янки купляю, ліверної купляю.
Кровян, чуть сливочное масло добавляю.
Ну, негативно, звісно, можна їх там щось, не знаю, якийсь притулок їх забрати, але просто вистрілювати там чи викати отруювати, це я думаю, що це ненормально.
До європейських стандартів, які передбачають такі, якби, по-російськи приюти для тварин, я пам'ятаю по-українськи, нам ще далеко до цього. Тому, в принципі, радикально, радикально, можливо, колись такі були служби, як відлову.
На брата мого собака овчарка накинулася і поколола братові живіт.
Угу.
Це було укололи, то після того дуже негативно ставився.
Були випадки.
Які наслідки були?
Як? Просто вкусила собака за ногу.
Навіть на мене були, на мою дочку були напади. Безумовно.
Ну, в принципі, нападіння були, але я такий, що сам ще собаку можу покусати.
В розумних межах треба їх ізолювати.
Я вважаю, що треба їх виловлювати, а якщо є можливість така, то щоб були спеціальні відведені місця, де би цих собак або утримували, або бо є люди, що хочуть взяти. А є такі, що вже порозводилися, вони дикі, вони дуже велику шкоду носять.
Я не знаю, чи то винищувати правильно, але так, як воно є, як зараз, так теж немає.
От притулок для собак.
Ну як її вирішиш, як вони тільки і одних зловлять, допустим, будуть там їздити, зловлять. Другі народжуються, треті народжуються, і без кінця цей конвейер йде, йде.
Да.
У нас написана програма про гуманне ставлення до там, виховання дітей, гуманне ставлення до природи взагалі. Написана програма вже давно, але в нас не можуть її затвердити. Це там суть програми йдеться про те, щоб в школах на виховній годині виділяти 15 хвилин, щоб розповідати дітям про природу. Відповідно, екскурсії на зоопарки, притулки для тварин, на перегляд безкоштовних кінофільмів «Білий бім, Чорне вухо», наприклад, кінотеатрний природи. Тобто там абсолютно всі аспекти, з чим ми можемо допомогти, яким чином ми можемо це організувати. Ну, я не можу в нашому місті цього елементарного добитися. Тобто це основне, це щоб просто через декілька років на вулиці взагалі не буде тварин. Ця програма налаштована на те, що через 5 років тварин, якщо буде затверджена і зроблена правильно за один рік, то за 5 років в Луцьку безпритульних тварин не буде взагалі.